Люблять російські люди бунтувати. Стануть на коліна перед барським маєтком і бунтують негідники. І знають, що бунтують, і все одно стоять. Безсмертна цитата із російського письменника Салтикова-Щедріна може бути повністю сучасною зараз, у двадцять першому столітті. Як ми бачимо, жителі Глушковського району Курської області вийшли бунтувати до місцевого губернатора, точніше, виконуючого обов'язки Олександра Хінштейна, водночас депутата Державної думи Росії, якого Путін надіслав на Курщину виправляти помилки його попередника Смірнова. Так-так, того самого губернатора Смірнова, який визначив головними об'єктами боротьби бандерівщину і гомосексуалізм. Ну, як ми бачимо, бандерівці і гомосексуалісти добили таки пана Смірнова і на черзі його наступник Хінштейн. Ну, а поки він намагається щось зробити, місцеві сказали, робить він це вкрай погано, адже кинув нещасних жителів Курської області на призволяще і позбавив їх будь-яких засобів до існування. Ну, як виглядає, власне, російський бунт, дивимося далі.
От лица жителей Глушковского района требую в кратчайшие сроки организовать встречу с врио губернатора Хинштейна с жителями нашего района. Александр Евсеевич, вы сами говорили об отсутствии коммуникации между властью и народом. Так выйдите на прямой диалог с нами.
Що ж ми бачимо, часи міняються, а суть Росії і російського народу не міняється. Зрештою, був такий правий російський класик Салтиков-Щедрін.